Доброго ранку, дітки! Ви знаєте, що таке безпечна поведінка? Це коли вам нічого не загрожує. Ми вже говорили про безпечну поведінку на вулиці, бо там і машини, автомобілі, так, біля дороги не можна гратися. Ми говорили про безпечну поведінку із предметами вдома. Наприклад, не можна самим брати праску, вмикати електроприлади, так? Це ви повинні запам'ятати. Але є ще такі предмети вдома особливо, які ніколи не можна брати. Це ріжучі ножиці, ніж, це гострі всі, наприклад, таткові інструменти, так? Не можна брати мілкі предмети, особливо їх не брати до ротика. Бо вже в мене дорослі, пам'ятаєте, що це може привести до якихось ситуацій дуже небезпечних. Сьогодні ми поговоримо про те, що не можна брати незнайомих предметів, бо вони можуть виявитись вибухонебезпечними. І, мабуть, батьки вам теж уже про це розповідали. Навіть якщо десь на майданчику ви побачите забуту іграшку, будь ласочка, не беріть її. Не беріть в руки якісь предмети, які ви не знаєте, що це. Це може бути небезпечно. Дивіться, які в мене сьогодні гості. Пес Патрон з друзями. Знаєте, хто це? Так, це розумний і сміливий песик, який разом з військовими бере участь в розмінуванні. Сьогодні, мабуть, він відпочиває. О-о, привіт, пес Патрон. Ану, розкажи нам, будь ласка, про свою роботу. Ти такий сміливий. Так, сказав пес Патрон. Я розповім і вам, мої друзі, і діткам, дивіться. Зараз ви подивитесь мультик, де пес Патрон буде вам розповідати дуже цікаві речі. Уважно подивіться і запам'ятайте. До побачення, малята.